Привіт! Мене звати Яна, і я не ідеальна мама, і сьогодні я б хотіла поговорити з вами на тему, коли ж з дитиною стане легше. Коли я тільки народила, я чула дуже багато висловлювань на кшталт: ось коліки закінчаться і стане легше, ось зуби вилізуть і стане легше. І я дійсно очікувала, що легше стане. А потім чула дуже багато висловлювань на кшталт легше вже не буде, легше вже було, велика дитина, великі проблеми. І щось не дуже ця інформація мене втішала. Зараз моєму синові 4 роки, і ось якою інформацією я можу з вами поділитися. Найскладніше мені з ним було одразу після народження. Я дуже важко адаптувалася до нової ролі мами. Відсутність нормального сну, виснаження і кляті коліки сприяли цьому як могли. Ось такі кружечки я записувала в ті часи. Це було для мене дійсно дуже важко. Але чим старше він ставав, тим особисто мені було легше. Я змирилася з тим, що як було вже не буде, знайшла способи делегувати свої обов'язки, знайшла способи відпочити і відмовилася від старих звичок, які вже не допомагали, а навпаки шкодили мені. Наприклад, раніше я любила все планувати дуже чітко, структуровано і йти за планом. І якщо щось порушувалося, щось не вдавалося, щось випадало з цього плану, я дуже засмучувалася. Тепер я не планую детально, просто маю якісь цілі на день або на тиждень. І якщо вдасться, я до них дійду, а якщо не вдасться, то я їх перегляну. Бо з дитиною дуже важко дотримуватися оцього чіткого структурованого плану. На це йде втричі більше сил, ніж було до того, як дитина з'явилася. І це виснажує, і все одно щось з того плану випаде, тому що дитина, вона дуже непередбачувана. І якщо йти за чітким планом, все одно не вдається, і це мене виснажує, це мене засмучує. Навіщо мені така звичка? Я сказала їй па-па. І тепер я гнучка, як тополя. Ну і також з плином мого материнського життя я все більше звикала, я вибудовувала нові нейронні зв'язки, які допомагали мені легше переживати моє материнство. Наприклад, спочатку мене дуже бісив непослух сина, і мені увесь час прямо кортіло скористатися методами заспокоєння дитини з мого дитинства. Поставити йому, так би мовити, мізки на місце. Але те, що я цьому опиралася, те, що я весь час пробувала застосовувати методики заспокоєння, ось в цьому відео я про них розповідаю, дало мені змогу вибудувати нові шляхи в моєму мозку, де мені ось серйозно навіть не хочеться кричати на нього, і у мене більше вже нема цієї функції «скажена мамка бризкає слиною». Це відбувалося вже ж не швидко, я б сказала, дуже не швидко, але це відбулося, і це спростило моє материнське життя. Менше сварок, більше розуміння, менше стресу і з боку сина також. Тобто, як кажуть, людина звикає до всього і з часом дійсно стає легше. Дитина теж підростає, розвивається, у неї потрошку з'являється емпатія, і вона вже може вирішувати якісь свої невеличкі проблемки самостійно. А вже ж далі ми будемо стикатися з новими викликами, новими проблемами, але ми вже спрацьована команда, ми зможемо. Проблеми з віком не зникають, а змінюються. І замість «він нічого не хоче їсти» буде «він прогуляв школу» або «він не може знайти друзів». А також з часом ми, батьки, будемо мати все менше впливу на своїх дітей. Буде і опір, і, можливо, знецінення, дуже можливо, знецінення, я б сказала, скоріше за все. Ми матимемо все менше контролю, нові приводи для хвилювань, але ми стаємо сильнішими, досвідченішими і більш уважними як до дитини, так і до себе. Легше це ж не завжди має означати менше труднощів. Це може означати менше страху перед цими труднощами, менше самозвинувачень, більше впевненості в собі, більше досвіду і швидша адаптація до змін. Ми з вами знаємо, як діти вміють натренувати нас адаптуватися до змін, інколи декілька разів на день. Тож особисто зі свого досвіду можу сміливо сказати, що зараз мені набагато легше, ніж було на початку. І я б хотіла обійняти і втішити батьків, які зараз проходять через пекло, і дати трошки надії на те, що все ж таки буде легше. Але я ні в якому разі не хотіла знецінювати досвід батьків, які зараз проходять через важкі часи з дітьми старшого віку. Я б теж хотіла вас обійняти і просто побути поруч. А ще, до речі, на менталочку дуже тисне тисяча порад з інтернету, якими треба бути батьками, як треба спілкуватися з дитиною, чому треба навчити дитину до певного віку. І ми намагаємося слідувати цим порадам, щось не виходить, щось не підходить, не вдається. Ми починаємо порівнювати себе з іншими і думати, блін, ну ми, звісно, взагалі не такі хороші, як маємо бути. І наша тривога зростає, зростає і зростає, і вже ж нам це добра не робить. І я теж читаю в книжках ці поради і Тими, які мені подобаються, тими, які я вважаю хорошими, я ділюся на цьому каналі, але не всім цим порадам мені вдається слідувати. Ось, наприклад, у цьому відео я розповідала про те, що хвалити дитину і сварити дитину – це два боки однієї, так би мовити, медалі. І це дає дитині зрозуміти, що ми її оцінюємо, це змушує її підлаштовуватися під наші очікування і бути залежною від нашої похвали, нашої оцінки. Якщо ви не дивилися це відео, ну, у двох словах скажу, про що там йде мова. Про перефразування, типу казати не «Ой, який ти молодець, ти намалював такий чудовий малюнок», а казати «О, на твоєму малюнкові у людей з'явилося волосся, типу, клас». І от ідея мені ця дуже подобається, але на практиці я її реалізувати ніяк не зможу. Я постійно забуваю, що то треба було не молодець сказати, а перефразувати. Зараз буде секретик, як я відчепилася від себе в цьому плані, як я дала собі трохи спокою. Я сформулювала і прямо записала для себе основні правила взаємодії з дитиною. Перший блок – це непорушні правила, які я ніколи не порушую. Перше – це я не буду бити дитину. Друге – я буду задовольняти потреби дитини. Наступний блок – це правила, яких я намагаюся дотримуватися. Це не кричати на дитину, проводити щодня якісний час з дитиною. Якісний час – це коли ви не просто сидите поруч і дивитесь в телефон або думаєте про щось своє, а коли ви прямо занурюєтесь в розмову з дитиною або в гру з дитиною, ви уважні до неї. Продовжуємо бути емоційно доступною, виявляти інтерес до того, що відчуває дитина, підтримувати, допомогти пережити емоції, коли дитині складно, бути уважною. І останнє в цьому блоці – бути передбачуваною, видавати плюс-мінус одні і ті самі реакції на подразники. Ну, от, наприклад, коли дитина порушує мої заборони, я серйозно, але спокійно, ну це в ідеалі, розповідаю їй, чому так не можна, пояснюю, говорю з нею. Якщо дитина розповідає мені про свій день, то я уважно слухаю. Якщо дитина жартує, розважає мене, то я сміюся. Коли дитина знає, чого очікувати від батьків, коли вони отакі передбачувані реакції видають, то дитині спокійно. І оце 4 правила, які я стараюся не порушувати, але раптом, якщо я їх порушила, я даю собі право на помилку. Але важливо, я не вважаю порушення цих правил нормою. Кажу собі, ну от сьогодні ти це правило порушила, Ну, нічого страшного, буває, ти все одно старалася, ти молодець, ти багато всього робиш, старайся більше не порушувати. Не забувайте помічати, скільки всього хорошого ми робимо, і не знецінювати оцей хороший, важливий досвід, який ми даємо нашій дитині. Ми ж не ідеальні роболюди, які ніколи не помиляються. Все добре, ми дуже багато всього робимо хорошого насправді. Далі можуть іти правила, які не мають критичного значення. Ну ось, якщо вийде, ми їх виконаємо, а якщо не вийде, не виконаємо. У мене це, наприклад, намагатися щодня малювати або робити якісь завдання. Мій син ненавидить це робити. Я не уявляю собі, як він піде до школи. Не витримує цієї фрустрації, коли у нього не вийшло щось намалювати, або там він неправильно назвав букву, і все, його починає ковбасити, він там каже: ні, все, я не буду, я не буду, я не хочу. Треба буде ще про це відео зняти. Ще у мене в цих правилах, наприклад, виконувати фізичні вправи з дитиною. Ну, ми намагаємося це робити щодня, але якщо не виходить, то не виходить. І от по факту я маю два правила непорушні, чотири правила, яким я намагаюся слідувати, і всі інші правила, які я стараюся виконувати. І це не так вже й багато, і виглядає не так страшно. Коли я починаю закидувати себе всякими вимогами, ти мала зробити так, ти мала зробити ще те, і те ти мала зробити, і тут ти там недостатньо постаралася. Я згадую свої непорушні правила. Моя дитина не бита, моя дитина поїла, поспала, погуляла. Ще хочу поділитися одним своїм відкриттям. Я дуже шкодую, що не пізнала це раніше. Я почала медитувати. Це було моє завдання з предмету духовні практики у клінічній психології. І раніше мені, в принципі, було цікаво почати медитувати, але серйозно я ніколи це не розглядала. Тобто, ну, така була думка: о, прикольно, треба спробувати. Але ти вже знаєш заздалегідь, що ти цього не спробуєш ніколи. Так от, завдяки цьому завданню мені довелося спробувати, треба було медитувати щодня 21 день. І тепер я продовжую медитувати. В повсякденному житті я така трохи нервова, може не трохи нервова, швидка, кудись там кваплюсь. А після медитації я стала більш спокійною, і це така хороша повільність, я наче сповільнилася. Набагато легше стало себе контролювати, набагато легше зосередитися, сфокусуватися, і я менше спостерігаю за собою тривожних проявів.
Тобто, якби я спробувала медитацію раніше, думаю, мені б було легше пройти цей шлях. Тож це моя вам щира від всього серця рекомендація. До речі, щодо навчання. Зараз ми на базі Волинського національного університету імені Лесі Українки проводимо дослідження особливостей дитячо-батьківських взаємин. І у мене до вас буде прохання. Якщо ви маєте дитину віком від 3 до 6 років, будь ласка, пройдіть анонімне опитування. Я посилання на Google форму залишу в описі до відео. На вас чекає 4 опитувальника, і після того, як ви завершите проходження опитування, ви матимете змогу завантажити собі інформаційну брошурку щодо гармонійних стосунків з дитиною. Якщо вам було цікаво, якщо вам сподобалося це відео, ставте, будь ласка, вподобайки, підписуйтесь. І я хочу, як завжди, вам нагадати, що бути не ідеальною або не ідеальним – це нормально. Ідеального в житті нічого не існує. А з вами була Неідеальна мама. До зустрічі!